Так, ну що, я її поклала. Беру ложечку. Зараз, зараз. О, рюмки. Звісно ж, рюмки на всеобщее обозрение. Зараз. На дотик вона м'якенька. Так, зараз ось, бачите, ось на смак. Вона солодка. Реально дуже солодка. Якогось яскравого смаку немає. Отаке насіння. Насіння величеньке. Зараз одне розгризу, скажу вам. Зараз про м'якоть продовжую. М'якоть солодка. Ну, я не знаю навіть, на що вона схожа. Десь там в глибині душі віддалено схожа на банан. Ну, не знаю, з зав'язаними очима я б навряд чи впізнала цей смак. Яскравості в цьому смаку немає геть. То на фоні пилорама чоловік дрова пиляє. Так, розгризаю кісточку. О, кісточка гірка. Хінін. Присмак хініну відчувається. Зараз спробую оболонку, бо кажуть, вона теж їстівна. Оця. Оболонка теж гіркувата, така як з хініном. Я буду тонік робити. Так що, ну, які мої враження? Чи вирощувала б я оце заради плодів? Ну, навіть не знаю, що й сказати. Ну, в мене їх там ще малувато, скажімо так. Малувато. Можливо, на наступний рік вона плодитиме більше, але наразі малувато. Щоб сказати, що от заради плодів є сенс вирощувати. Чи це смачно? Так, це смачно. Я б їла, ну, мені подобається. Я таке люблю, воно солодке, воно приємне, воно не водянисте, консистенція схожа на банан, але яскравості в смаку немає. Чи є сенс вирощувати цю рослину? Є. Вона робить красиву таку бесідку, вона робить красиву загорожу, росте досить швидко, майже нічим не вражається. Квіти дуже приємні, дуже яскраві, навіть як декоративну її сенс є вирощувати. Ну, якось так, враження приємні. Післясмак теж приємний.
От. Ну, якось так. Я її покуштувала, я задоволена. Я не шкодію про те, що я її посадила. Вона мені подобається на зовнішність, вона мені подобається на смак. Не знаю, чи можна вирощувати з насіння. Ну, почитаю, можливо, кажуть, оце от тушкують оцю штучку. Угу. О, зараз, Ігор, а де йди покуштуй для дівчат, я їм розповім про твої враження.
А що?
<laughs> Зараз попрошу чоловіка, щоб він покуштував акебію і розповів вам все, що він про це думає.
Я калитку закрив.